Слово Боже є основою для всього світу, і земля має великі зміни після лих. Наприклад, це всесвітній потоп. Куча фактів говорять про всесвітній потоп і взагалі доказують Бога. Але чому ці лиха відбувалися? Вони могли і не відбуватися. Тому що людина сама довела Бога, що Бог знищив те зло на землі, яке створила людина. І скоро буде теж всесвітня катастрофа у вигляді зняття шостої печатки апокаліпсису. Бо з часів, коли з'явилася еволюція, люди масово почали відмовлятися від Бога. Із еволюції відбулися дві світові війни, і ми стоїмо на початку Третьої світової із застосуванням ядерної зброї. Невже хтось колись перед смертю молився Дарвіну, теорії еволюції? Типу, о, врятуй мене, теорія еволюції, від смерті або від епідемії і так далі. Ні, люди Богу молилися. Ми всі інформація і створені по образу і подобою Божою. Коли ми не споживаємо, не слухаємо Слово Боже, ми перетворюємося на тварин, а це не наша природа. Наша природа буде дитиною Божою. Коли ми будемо перебувати в Слові Божому, у нас все буде ставати на свої місця. Амінь.